Трошки маємо.
Бляха. Вже не піднімемо. Ух. Та я ж маю такий самий домкрат опустити, то і зараз вище підніме. А, ви маєте на увазі не хватить висоти?
Ви викорчиш болт, вже ж не
А, я поняв. Треба чуть-чуть би було дощечки. Ой, бля. Вже ж, друзі, хочу вам показати таку нічну нову покупку. Купив її, коротше, вночі. Привезли мені її з Миколаєва цю машинку. Коротше, здалека. Вигрузили вночі. Звісно, не здало вигрузили. Через те, що мені вона потрібна більше передом туди, чим задом. Але як є, так є. Коротше, привіз я набор інструментів, домкрат. Сама більша проблема полягає в цьому колесі. І зараз я її буду вирішувати. Отже, тут ось виламало ось так. Ну, зламало ступиці. Відкрити я не годен теж капота. Ой, ключ є. Ага, тут все закрито. Все закрито, тут же не відкриється ніколи. Коротше, ще й ключ загубив. Десь я його поставив. Не знаю. О! Ключик знайшовся. Это хорошо. Так що вже з ключиком буде легше. Буду наймати, я певно, трактора і забирати цю машину. Тут я не знаю, що робити. Також така проблема. Запаски нема. Запаску спіздили. Фу! Коротше, приступаю до того, що буду я знімати цей диск, а там добачите. Ну що ж, коротше, я зняв це все діло. Вирвало, все зігнуло, погнуло, поламало. Коротше, їхати воно вже точно не буде. І не знаю, що робити. Можливо, можливо, буду якийсь ставити скат, диск, капот під низ, щоб воно якось волочилося по цьому всьому, бо біда, тут біда з цим.
Морда тяжка, або ще варіант скидати. Коротше, взяти, скидати мотор з коробком. Це все діло опустити. І тоді, тоді вже без мотора коробки це все діло тягнути буде набагато легше. Коротше, не знаю. Буду дивитися. Можливо.
Работает на газу. Работа на газу. <laughs> Работает ровненько, красиво. Это завелся на этом же?
Да, да. Ты что, на бензине завелся?
Наверное, да, прокачал. Не, ты, наверное, работал на этом.
Кондиціонер був заправлений. Так шипить страшне. Трошки підрозкрутив. Шипить дуже сильно. Вже фару зняв, фара там. Ось так доводиться в полю розбирати Kia Sportage. Ну просто реально в польових умовах розборка ведеться. Ну що зробити? Потрібно зняти радіатори. Що якщо буде трактор тягнути, щоб він їх просто не замняв. Так що зараз поступово їх знімаю. Ну що ж, розборка Kia Sportage йде повним ходом. Це трошки запчастин з нього, з мотора. Вже зняв колектор впускний. Ще лишається зняти стартер зараз. Цим і займуся. Та й по суті лишається від'єднати колектор ззаді. Я від'єднаю колектор. Та й вже можна буде опускати завтра з подушок. Коротше, мотор буде знятий. Тільки мене смущає ось цей лонжерончик. Я, напевно, буду підтягувати, вирівнювати. Отак. Ще досить непогано. Ще чуть-чуть. Натягнете чи що?
Що, не годен?
Ні, я думаю, ще так пів-пів.
Не тра назад. Я його.
Починається з того, що зараз заводжу тракторця, комплектую прицепик е, інструментами, ось там привіз інструмент. Коротше, виїжджаю я до того Kia. Буду пробувати зняти мотор. Зранку пробували трактором, потягнути машину не вийшло. Будемо знімали мотора і тоді тягнули її. Коротше, під'їхав я вже до Kia. Тут така ситуація, що лонжерон притиснув коробочку. Зараз я хочу попробувати трактором сюди потягнути і, коротше, вирівняти лонжерончик. Не знаю, чи це вийде, але попробувати можна. Так що буду пробувати. Ну що ж, пройшло ще десь годинка, може півтора. Коротше, мотор вже з коробкою знятий. І це не може не радувати. Мотор не легкий. Так що, думаю, тепер вже тракторові буде легше. Ну що ж, все, мотора нема, коробочка збоку, мотор збоку. Це все діло зняти, лишилося зняти ще крило. Бо щось я переживаю за нього, щоб трактор його не погнув. Та і все, коротше, можна буде дзвонити знову до трактора. Та най забирає вже ту шкарлупу. Вже трохи надоїло мені. Що ж, потрошку, потрошку тракторцем, коротше, я підтягую Kia. Колесо, звісно, заживало, воно і так погане. З того колеса толку. Але, коротше, мій тракторець все-таки тягне Kia. Нічого, зараз йду ще кусок бляхи, а там в мене дах є. Зараз принесу дах, коротше, кину під низ і думаю, взагалі піде як по маслу. Так що так потихеньку, потихеньку та й тягну цю машинку. Получилося мені стягнути Kia сюди.
Зараз буду пробувати тягнути допереду. Задом йшло дуже класно. Може і треба було тягнути далі задом. Не знаю. Ну, коротше, буду пробувати зараз передом. Чи піде, не піде, не знаю. Так, везу зараз дах, крило, коробку. Коротше, везу все туди на низ. І вернуся, буду тягнути, коротше, Kia. Так тягнеться мотор на Kia. Потихеньку та й, коротше, тягнеться на дасі. Коротше, така фігня вийшла. Підложив під низ. Ось так дах, колесо. Типа два ската. Зараз буду пробувати, можливо, піде легше трошки. Не знаю, але. Але будемо пробували. Там керували тільки одним колесом. Не знаю, що з того вийде, але пробуємо. О! Та йде. Оп! Супер, добре. Я вже на розборі затягнулося. Ну, взагалі на диску я в шоці, що на, на самій шині можна так затягнути, що краще, якби воно було на дисках. Так що тут все ціленьке, рейка ціленька, колектор цілий. Все це було знято, щоб дорозбиратися, але поки немає місця. Титани були цілі, то титани, до речі, шістнадцять, не сімнадцять. По кузовні тут не дуже багато, навіть дверка права, і це деформована. По салону воно ще досить така жива, тут сто з чимось тисяч пробігу. Видно, що добре, що торпеда не встрілила, безпека ціленька. Так що це досить повезло. Ну, салон видно, ще досить живий. Ну, ці от сідушку, наприклад, цю вже притиснуло. Її вже буде. Хана поскидав я сюди багато запчастин, таких таких вже потрібних і непотрібних. Хай воно буде це все діло все разом. От подушечка, все є ціленьке. Торпеда в них досить гарна. За два тижні, що вона стоїть, продана була тільки одна антенна, більше нічого я з неї і не продав. З даного автомобіля буде відбиватися, відчуваю, що він досить довго, бо немає кузовні, немає що продавати, так щоб аж багато, дверка от водійська загнута. Єдине, що задня ліва ціленька, і все по кузовні, і праве крило переднє ціле. Більше тут нічого немає такого аж, аж сильно продавати.
Так що це був ризик. І в той самий день мені привезли ще ось таку одну Kia. Також про нього вийде скоро відео. Там теж такий жорсткий удар. Жінка викидала мусор. Коротше, так викинула, що ось так получилася така ситуація. Ну, це вже таке. Так що, друзі, чекаємо наступних відео. Кому воно було інтересне, поставте ось такий лайкос. І чекаємо свіжих корчів, а вон вже відео монтується, вже є свіжі машинки. Тільки чекайте, підпишіться, і скоро вийде свіжачок щось.